Ото приміщення отаке, як оце. А маленьке приміщення, де вже ходять. То нас 25 чоловік заженуть, по черзі ходять в туалет, а там реферати виголошують. На кожний місяць по черзі один революційний рух в цілому світі, другий економіка, третій політика. Три виголошують реферати. Та по черзі. Їх питання ставлять, їх правлять, їх або схвалюють, або говорять, що погано приготовився.
На каком языке?
На польській. Тільки на польській. Я з українцем міг по-українському говорити, як є вільний час на прогулці. А так, і там я міг з українцями про свої справи говорити по-українському, а це тільки на польському. Тому що польські знали євреї, знали українці, знали білоруси, знали поляки. А там було поляків найменше. І як поляки були, то це член Центрального комітету або воєвудського. А воєвудство це велике, це як дві області. А таких менших, а з Білорусі і з України всіх брали, рядових брали комуністи.
И вы вышли из польской тюрьмы уже убежденным марксистом. А когда первый раз вы разуверились в идеях коммунистических?
Не спішіть. Не спішіть. Ми вивчали те усилено. У 38-му році нам об'явили, що Комінтерн розв'язав комуністичну партію Польщі, Західній України і Західній Білорусі. Нас це ошеломило. І тому ми вже стали ніхто і ніщо. Це сильний удар по нас був. Виходжу на волю, перевозять, правда, в Білосток, і з Білостока через місяць чи два виходжу на волю. Вже кінчаю срок. Приїжджаю. Зустрічаюся зі своїми. Всіх, по всіх тюрмах це об'явили. Зустрічаються зі своїми друзями. Що нема. Ми вже не маємо чим займатися. І раптом другий удар, ще страшніший. Договір Гітлера з Сталіном.
Так що не то, що там, що там в ідеології, оці удари нас зовсім убили. Але назовні їх виявляти перед народом ми не хотіли, щоб з нас глумились. Ми не являли, не виявляли. Але ми ходили вже як бджоли без матки. О. Оце два удари. Тому я вас зупинив, що от таких це треба знати.
Но вы еще коммунист, убежденный.
Я переконаний, але де я свій комунізм виявлю, як вже нема, де? Сталін у дружбі з Гітлером. А весь час виховання таке було, що Гітлер, фашизм – найбільше зло. І раптом це найбільше зло здружило із таким благородним чоловіком, як Сталін. Говорю в лапках, бо це ж то не розуміє. О. І от, оце нас це ошеломило. Але незадовго, внаслідок цього союзу, західні області України, західні області Білорусі переходять до Совєтського Союзу. І ми бачимо живий комунізм. І тоді я особисто, коли порівняв, за що я боровся, то виявилось, що я створив собі комунізм у своїй голові, ідеальний, і боровся за нього. А це, що прийшло, навіть абсолютно не похоже. Я дивився, я говорив деяким. І говорив деякі факти, що робиться. Ну, самых лучших сюда не послали, самые лучшие там остались. Але виявилося, що це не так. Що всюди вони такі. Всюди такі. Я над тим дуже довго думав, тому що я бачив серед тих комуністів добрих людей, щиро вони хотіли добра народові, і раптом таке сталося. Раптом прийшли такі комуністи, що зовсім не похожі до наших. Ця справа мені стала ясною пізніше.
А диктатура пролетариата, что это такое? Это нонсенс, вы писали об этом.
Диктатури пролетаріату ніколи не було. Слово було. Коли що таке диктатура? От лозунгів, хто був нічим, тот стане всім. Як тільки він став усім, він уже не пролетаріат.
Він уже всім, все багатство, яке є, належить йому. І чому це слово придумали, я не знаю, воно зовсім не підходить. І багато таких слів є придуманих, і люди не думають над тим. Яка диктатура пролетаріату? Ніколи її не було і не може бути. Нонсенс.
Вот, Данило Лаврентьевич, сейчас много молодежи, которые все-таки верят в коммунизм. Вот сейчас вы посмотрите в камеру, и то, что вы хотите от всего сердца, от всей души сказать, предупреждение, чтобы они не повторяли вот ваших ошибок молодости, чтобы как-то их предупредить, чтобы вы лично им хотели сказать, вот всей молодежи, неважно какой национальности, есть люди, верящие в коммунизм.
Вони вірять, для їх існують авторитети. І вони не думають. Кожна тоталітарна партія, вона так побудована, щоби вірили в авторитети. Раз нема Бога, то творять своїх богів. І вони просто не хочуть думати. Думає вождь. Я от того, цього, що вам відомий тут у Парижі, Андрея Синявського, питав, як убили Сталіна. Він же був в Москві тоді. Як було в Москві тоді? Всі були перелякані, він мені говорить. А як же ж буде? Тоді ми ні за що не думали. Сталін за все думав. І говорив, а як зараз буде? Без Сталіна? Так Синявський з ким зустрічався? З інтелігенцією. І інтелігенція так думала. Значить, усі були настільки околпачені, що зовсім не мислили. І розворушити їх, щоб вони мислили, дуже важко. Зараз починають потрохи мислити, але не всі.
Расскажите мне, как вы первый раз, вот эта вот сцена жуткая, когда привезли вас в 25-й лагерь, и как этот жуткий человек, которого даже человеком нельзя назвать, встречал вас перед воротами лагеря. Помните, вы писали в книжке?
Угу.
Расскажите вот мне это, вы мне даже начали рассказывать. Вот вас новых привезли, 47-й год, осень, какая погода была.
Так, це була найстрашніша сцена. І мене ж вже возили, але я коротко був то там, то тут коротко. А це потрясающа сцена була. Вітер воє, дроти ті воють, мороз, лиця всіх одмерзають, а особливо ніс. Щоб не одмерзло, а кожний закутаний отако. То вони отако всі, щоб не одмерзло.
Тут подивишся на чоловіка, він обмерзлий кругом. Обмерзлий кругом. Раптом ті підводи. Двері відчиняються, підвода одна, друга, третя, четверта. Виходить у тому тулубі надзиратель з ломиком. О. Ну, ломик, то не всім відомо. Це з заліза отаке річ, а там загострений кінець. І раз, раз, на другу, на третю підводу. Я не знаю, що воно таке. Коли прийшла підвода перша вже до нас, і ми побачили, що це трупів пробивають, що вже не вірять лікарям, і вони трупи пробивають в груди. Тоді підходить до нас офіцер. Вот смотрите, это единственный путь на свободу. Другого пути нет и быть не может. От ця зустріч була для мене найжахливіша, найстрашніша. Оце я побачив, що таке совєтська власть. Це совєтська власть. І я б сказав би, що іншого комунізму не було і бути не може. Тільки отакий, як я тоді побачив. Вот ты Сталин, сейчас мы на равных. Ты меня в тюрьму не посадишь. Я должен тебе сказать всю правду. Ты помнишь, как ты сказал, что человек дороже всего? Вся партия повторяла твои слова. И в то же самое время миллионы убивал, морил голодом. Как это понять? Ты сказал головокружение от успеха. И в то же самое время ты убивал людей. Не лично ты, коммунистический.